Готуємо дитину до сну разом з магазином Дім і Сон. Ліжко. Ви зможете знайти в нас безліч варіантів, тож довіримося смаку майбутньої господарки ліжка.
Мені подобається ось це.
Ортопедичний матрац. Правильна постава формується до 3 років, тому у цьому віці слід обирати жорсткі матраци.
Але мені майже 9.
Після 3 років в дуже жорсткому спальному місці вже немає потреби, але й занадто м'яке ми не радимо. Краще обирайте ортопедичний матрац середньої ступені жорсткості. Ортопедична подушка. Чому ми радимо саме Twinkie Star? Ця модель розроблена спеціально для дітей з урахуванням всіх їх фізіологічних особливостей. Тож вона забезпечує правильну підтримку шийного відділу, не викликає алергії та дерматитів та допускається до використання навіть серед немовлят. Ковдра. Радимо звернути увагу на ковдру Playa з наповненням Holofiber. Вона легка та має гарний повітряобмін, завдяки чому добре отримує тепло, але при цьому дає шкірі дихати, а також є антиалергенною. Нічник – це незамінна річ у дитячій кімнаті. Невеличке джерело світла завжди заспокоює та сприяє швидкому та якісному зануренню у сон. Все це і навіть більше ти зможеш знайти в магазинах
Дім і Сон.